Я хочу розповісти про свою улюблену книгу. Вона називається «Легенди Одеси». Я взяла її в нашій бібліотеці. І розповідається про визначні місця в місті. Наприклад, про Потьомкінські сходи, оперний театр, Воронцовський палац, міський сад на Дерибасівській, Спасо-Преображенський собор, археологічний музей, Шахський палац, Грецька площа, собор Святого Павла, Дендропарк Перемоги, Воронцовський маяк і морвокзал. Мені ця книга подобається, тому що вона цікава, пізнавальна, в ній яскраві картинки, багато історій і фактів. Ось, наприклад, мені сподобалась історія про кота Васю е, на Грецькій площі. Він жив на дереві, тому що він злякався собаки і йому збудували будиночок на дереві. Йому туди приносили їжу, воду. І він підпускав до себе тільки хто читає книжки, або була книга із собою. Після прочитання цієї книги мені захотілося побувати в Одесі та пройтися по всіх визначних місцях. Я рекомендую моїм друзям прочитати цю книгу.